Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про теплі нічні сорочки, які є в продажу в нашому магазині. Дивіться, тканина баєчка. Зверху дуже ось така хлопок. Взагалі склад тканини 100% бавовна. Зверху хлопок, з середини хлопок баєчка така, щільна, густенька, гарна баєчка. Це сорочки узбекські, виробник Узбекистан. Є різні розміри. Ціна менших сорочечок 400 гривень, більших 450 гривень. Дивіться, міряла ось так ось ось тут міряла під пахвами напівокружність грудей, а ось тут, бачите, модель так пошита, що ось тут збирочка є. Тому оце є запас на груди. Запас, тому що вона добре не розрівнюється, щоб її поміряти. Ось так я її мірила. Значить, дивіться, ось це розмір 48, 48, напівокружність грудей 59 см. Розмір 50, напівокружність грудей 56 см. Далі розмір 52, 61 см. Розмір 54, 63 см. От я робила реальні заміри. 63 см. Розмір 56, 66 см. Ось така сорочечка. Ось ці сорочечки коштують по 400 гривень. Далі йдуть більші розміри, вже ціна 450 гривень. Ось це розмір 58-60, напівокружність грудей 68 см. Ось така сорочечка. Далі 60-62, напівокружність грудей 69 см. Далі розмір 62-64, 70 см. 64-66, 71 сантиметр. Розмір 66-68, 72 сантиметра. І ще маємо пару сорочечок от таких от з того року. Розмір 54-56, напівокружність грудей 60 сантиметрів.
Теж 54-56, тут 62 см. Це я зробила реальні заміри. Далі розмір 58-60, тут 69 сантиметрів. І 60-62, 68 сантиметрів. Ось такі є в нас сорочечки. Ціна більших сорочок 450 гривень, менших 400. Вони в нас є на нашому сайті. Будь ласка, заходьте, замовляйте і телефонуйте за номером телефону 068 173 61 33. Пишіть на Viber. Висилаємо ми Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж з авансом. Гарного вам дня, до побачення!